Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. І ось ми вже у 26-му році. Тому вітаю вас з Новим роком, бажаю миру, натхнення і тільки приємних, радісних змін. Дякую, що ви зі мною. Дівчатка, от я сьогодні цілий ранок заглядаю у свої стелажі, на свої квіточки. Просто залипаю на них, забуваю про все на світі. Милуюся, погляньте, це все мої новинки, а їх в мене багато на цей рік. Насчитала навіть, можна сказати, десь до 50 сортів, які я придбала зрізами, кущиками. Абсолютно деякі невдачі трапилися. Втратила кілька кущиків, дуже шкода, але нічого я не втрачаю надію. В мене така риса є, якщо я втратила, я його буду знов купувати. І відео я вирішила записати, знаєте, на яку тему? Мене запитували, чи даю я квітнути своїм таким маленьким у зимовий період пеларгоніям. Не тільки маленьким, навіть своїм кущам, які в мене зимують при 10 градусів на стелажах у віранді, маточникам. Я хотіла би сказати у відповідь на це таке. Залежно від того, яка у вас мета. Якщо ви вирощуєте там десяток кущиків, як одна підписниця написала, що от колись у мене у бабусі величезні кущі квітли на вікнах, і цвіли цілу зиму, і все було класно. Зараз такі вибагливі, що нічого не цвітуть, не ростуть, тільки пропадають. На це я хочу відповісти так. Да, дійсно, якщо ви вирощуєте пеларгонію цілий рік з метою для того, щоб вона у вас квітла, не ріжете, не берете живців з неї. Навіть ось ця прекрасна сортова пеларгонія, яку вважають всі дуже вибагливою і не вміють з нею справитися, вона буде круглий рік квітнути і на підвіконні, і в теплиці, на дворі, незалежно де. Вона буде відпочивати короткі періоди для того, щоб наростити кілька цих пазух, закласти нове суцвіття. Вона буде цвісти і в будинку, і взимку, і на Новий рік. Тому що, якщо не різати кущі, вони будуть видавати суцвіття. Також це залежати буде від сортності даної пеларгонії. Якщо це зоналочка простенька, вона просто квітлива. Якщо це стосується зонартиків, там зовсім друга історія, про них ми не говоримо. Якщо це гібриди, вони також мають більші перериви для цвітіння. Тому, чи особисто я даю їм цвісти? Ні, я їм не даю. По-перше, Якщо в мене є кущики пеларгонії, я у кінець січня, початок лютого буду брати з них живці для дублів, для того, щоб вам продати. А для того я не даю їм закладати бутони, щоб вони могли наростити швидше свої гілочки, свої ці череночки. А якщо будуть бутончики закладатися, то притуплюється ріст і рослинка вже не росте, а віддає всі сили для цвітіння. Мені цього не потрібно. Ось, наприклад, мої пеларгонії вже на стадії, усі кущі вже дійсно закладати бутони. Вона ось такий дає пагінець, має на ньому раз, два, три, чотири, п'ять пазух, і вже на шостому вже є бутончик, який я просто приберу. Приберу, тому що ще місяць і я хочу зняти оцей живчик для того, щоб в мене був дублик, щоб в мене було кілька рослинок, щоб в випадку якоїсь невдачі мати заміну і мати також додаткову рослинку, щоб, можливо, і продати. Причина, чому я не даю квітнути своїм ще пеларгоніям, це те, що їхнє цвітіння зимове кардинально відрізняється від літнього. На це впливають дуже багато чинників. На це впливає розмір горщика, підсвітка, яка не настільки має силу, як сонячне денне світло. Розцвіте маленький бутон малого розміру, він не буде кольором взагалі відповідати сорту. Були випадки, коли я навіть сумнівалася, чи це той сорт, що я купила, а поки не процвів повноцінно влітку. Для чого мені дивитися, наприклад, на ту шапку і сумніватися, що це вона чи не вона? Дуже багато випадків є, що рослина просто по-різному цвіте при зміні умов. Ось друга причина, чому я не даю їм квітнути. Ну і третьої причини я навіть не знаю, у мене немає. Тому що мої рослинки стоять на стелажах з підсвіткою. Я їм даю умови для того, щоб вони перезимували і дочекалися весни. І роблю все для того, щоб вони могли вийти весною, перейти в теплицю, а от уже в теплиці, там я вже буду все робити для того, щоб вони заклали багато-багато бутонів, міцних бутонів і дали шикарне цвітіння по сорту. А от зима зовсім друга історія. Напишіть мені в коментарях, чи ви даєте цвісти своїм пеларгоніям взимку. Я буду дуже рада почитати ваші поради для цього.
Ось такі в мене ще молоденькі ростуть рослинки. Ще в мене є в стаканчиках ще молоденькі кущики, які вже потрібно буде пересадити. Ось така в мене красота. Показую вам. А зверху вже в великих горщиках. І також я прибираю усі бутончики. Просто ходжу, замітила, відщипнула. Замітила, відщипнула. Дякую всім за увагу і до зустрічі.